Вітаю! Ми підготували для вас дуже цікавий випуск, тож не зволікайте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і починаємо. Олександр Усик в ефірі підкасту three Knockdown Rule дав інтерв'ю, де відповів на цікаві запитання та поділився планами на майбутнє. Олександр роздумує зробити це після бою реваншу з британцем Тайсоном Ф'юрі. Розглядає таку можливість для того, щоб спробувати вдруге стати абсолютним чемпіоном світу у крузервейті. Я думаю, що, можливо, після реваншу я можу спуститися у вазі в крузервейт. Можливо, це мій план. Коли я почав тренувальний табір, я постійно їв. Для мене це важко, мені це не подобається. Коктейлі, вода, протеїн, банани. Банани. Але банани – це добре. Я люблю банани, сказав Олександр. Ми говорили про це. Можливо, спуститися у вазі та стати вдруге абсолютним чемпіоном, додав менеджер Олександра Егіс Клімас. Олександр вважає, що бронзовому бомбардувальнику час завершувати кар'єру. Це був хороший бій, але я думаю, що Деонтею кінець, сказав Олександр. Найважчий бій – так, з Ф'юрі, найсильніший удар – ні. Тому що Дерек Чісора дуже крутий хлопець. Один удар припав мені по рукавичках, і я сказав: «Боже мій, це як бейсбольна біта», заявив Олександр. Ентоні Джошуа – це класичний боксер, а жадібне пузо мій друг Тайсон Ф'юрі – це як, це як негазоване та газоване. Негазована вода – це Ентоні Джошуа, газована – Тайсон Ф'юрі, сказав Олександр Усик. Теренс мій друг, але він божевільний. Я повторюю, що Теренс переможе. Послухайте, Теренс інша людина, Теренс працює у двох стійках. Він дуже-дуже-дуже розумна людина, сказав Олександр. Коли я отримав аперкот, це було дуже боляче. Я відчував біль секунд десять і казав: «Боже, дякую, допоможи мені». Я говорив собі: рухайся, рухайся, бо якщо ти зупинишся, він тебе вб'є, зізнався Олександр. Я поважаю Ф'юрі, тому що він великий боєць, велика людина, дуже розумна, що робить Тайсон. Багато розмовляє, все це бла-бла-бла-бла. Багато хто каже, що він клоун. Це гра, хто поведеться. Не я, а можливо інший противник, який бачить тільки те, що знаходиться перед ним, тільки поверхню того, що відбувається, заявив Олександр. Дякую за увагу. Не забувайте писати коментарі, ставити вподобайку та підписуватися на канал. Зустрінемося через тиждень.